Програма. Мабуть, всі чули і розуміють значення слова «програма» в побуті. А чи всі розуміють його значення у власному житті? Якщо ні, то давайте розбиратись. Вітаю вас, мене звати Руслан, ви на каналі Новий Горизонт. Отже, щоб краще зрозуміти механізм того, як працює наше життя, уявіть собі, як ви або хтось інший дресирує собаку різним командам. Дресирування – це є акт програмування. Ви записуєте в свідомість пса послідовність дій, інструкцію, яку він буде використовувати, коли почує від господаря потрібну фразу. Так само у цього пса генетично може бути записана програма охоронця, мисливця або ж пастуха. Це значить, що весь рід цієї собаки весь час дресирували під якесь з цих завдань. І тому вже змалку він знає, що має робити. Тобто програми передаються генетичним шляхом, з покоління в покоління. І ця схема буде працювати, якщо батьки майбутнього мисливця також будуть мисливцями. І шанс, що в сім'ї мисливців народиться пастух, рівний нулю. Такий самий принцип так само діє у людей. Діти, які народжуються у бідних сім'ях, так само стають бідними, знаходять собі пару з такої ж сім'ї і народжують дітей, які повторять їх шлях. А все тому, що ці діти копіюють програми поведінки своїх батьків, вчаться жити, дивлячись на життя в тому середовищі, де вони знаходяться. І зазвичай це середовище не є елітним районом якогось міста, наповненого успішними людьми. Програми бідності зазвичай побудовані на обмеженнях, страхах, невірі в себе і постійного відчуття, що станеться щось погане. Як, маючи такий чудовий набір, людина може стати успішною та щасливою? Ніяк. Це треба швидко змінювати. На відміну від тваринного світу, де ті самі собаки не усвідомлюють та не можуть змінити свої програми, ми, люди, можемо це зробити. Але не робимо, бо на нас діють програми невіри в себе та страх, що нічого не вийде, який побудований на цій же невірі. А не віримо ми в себе, бо колись, будучи дітьми, ми часто проявляли свою волю та бажання, які хотіли втілити в життя, і за це отримували на горіхи. Наприклад, людина, яка могла б стати великим художником, в дитинстві знайшла фарбу десь вдома і почала малювати на стінах. Уявіть, яких стусанів вона отримала від батьків, коли вони це побачили. На цьому розвиток художника перервався, але не закінчився, бо завжди в будь-якому віці можна повернутися до того, що подобається насправді. Або коли ви починаєте робити щось нове не по старій програмі, то завжди знайдуться люди з вашого оточення, які будуть це обезцінювати. І вони робитимуть це, бо колись їх так само обезцінили. Вони скопіювали і використовують цю програму, щоб самоствердитись на вашому фоні.
І якщо ви не піддастеся критиці і будете йти далі новим шляхом, то ви зможете змінити свою програму з невдахи на переможця і втратите друга, який вас намагався вберегти від нового життя. Є такий закон крабів в ямі, коли один краб починає вибратися з цієї ями, то інші хватаються за нього і цим самим стягують його назад. Все так само і в житті. Просто поспостерігайте, і ви будете це все помічати та розуміти, і цим самим будете робити перші кроки по заміні ваших старих програм на нові, більш продуктивні. Це буде початок нового життя. Ще люди часто говорять про скляну стелю, про невидимий бар'єр, через який вони не можуть пробитися, щоб рухатися далі, або ж взагалі зробити перший крок. Тут йдеться про програму, яка обмежує вашу віру в себе. Тобто колись давно, переважно це в дитинстві, ви зневірились в себе, бо хтось вас сильно обезцінив, і ви прийняли цей новий занижений рівень як істину. Ось гарний цьому приклад. Науковці помістили в прозору ємкість групу бліх, накрили кришкою і залишили на 72 години. Блохи мають здатність стрибнути на відстань в 200 разів більшу від власного тіла. Це десь приблизно 1 метр. Після того, як пройшли 3 дні, з ємкості знімають кришку, і ні одна блоха не змогла випригнути з неї. Висота ємкості була 20 см, тобто експеримент обмежив їхні можливості на вражаючі 80%. І тепер вони більше ніколи не зможуть скочити так високо. І що ще гірше, навіть їхнє потомство буде поводитись так само, бо братимуть приклад з батьків. Ось вона, ця невидима перешкода, скляна стеля, яка закодована в нашій підсвідомості, яка не дає нам рухатись вище, бо ми навіть не підозрюємо, якою силою наділені, і щоб це зрозуміти, доведеться переступити свої обмеження, зціпити зуби і зробити те, що боялися все життя. В кожного є свій страх та свої власні програми обмеження щодо першого кроку, тому зробіть його і переконайтесь, що немає ніякої скляної стелі. Вона існує тільки у вашій уяві про себе. А ви в змозі все про себе переписати. Ви наділені такою здатністю. Тому не підводьте самі себе, а користуйтесь можливостями кожен день в повній мірі, бо вам пощастило їх мати. І пам'ятайте про час, його ніби вдосталь на перший погляд, але то тільки на перший погляд. Дякую за увагу, всього доброго і до наступних зустрічей.